Привіт, мої любі друзі, привіт! Ми з вами знаходимося в самому центрі нашої столиці, місті Києві. А саме в готелі Козацькому, який розташований на перетині, на розі Майдану Незалежності, вулиці Михайлівської, один дріб три, на другому поверсі розташована вже другий день виставка крафтового українського виробництва Ukrainian Craft Market. Ця виставка вже працює на протязі майже двох років, з весни минулого року, саме під час вторгнення рашистів на терени нашої батьківщини. Ви знаєте, я дуже люблю цю тему, адже ви неодноразово зі мною були в Чернівцях на Петрівському ярмарку, на різних ярмарках у Львові. Звичайно, це усі свої Київ, Десятинна, де ми обов'язково з вами будемо в цей мій київський цикл. І для мене зараз відвідини цієї ярмарки, вони вперше. Мене мої друзі, які е, працюють разом з ансамблем Вірського, сказали: Оксана, тобі просто конче необхідно сюди прийти. Тому що отак от саме по слуху я про це не знала. І тут зараз представлені крафтові роботи, хендмейду наших неймовірних, самих талановитих у світі майстрів з усієї України. Це, звичайно, Київ і Київська область. Це франківці, ми до них підійдемо з гунями. Я впевнена, що я щось собі придбаю, ви ці гуні будете на мені бачити, і світ їх буде бачити, тому що я це буду обов'язково носити. Це Черкащина, це Львівщина, це Рівненщина, уся наша Україна. А зараз в Бліці давайте пройдемося і подивимося, яку красу виготовляють наші неймовірні майстри. Пішли. Ось, скажіть, будь ласка, звідки ви? От наші, наші, е, можна сказати, сусіди, так, тому що я буковинська чічка, буковинська дівчинка. Як вас звати?
Ніна, мене звати Ніна Лазовик.
Так, е, а ми зустрічалися у Чернівцях, правда? Не зустрічалися з вами, а це з, з, з пані з Києва ми зустрічалися. Покажи, будь ласка, просто оглядово вироби, і ми підемо далі. Так. А тепер я хочу представити вам мою коліжанку з Києва з такими неймовірними намистами, які я особисто обожнюю. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Надія Кириченко.
Надія Кириченко. Ну, це бренд, це, це бренд, це наша українська гордість.
Дякую.
І я хочу показати просто на хвилечку, яку красу роблять наші талановиті майстри. Це дійсно рівень європейський, навіть світовий. Підійдіть, будь ласка. Подивіться на цю красу з монетами, такі намиста, мониста, можна казати, да? Такі лялечки-мотанки, ось така краса, ось такі от е, силяночки багатошарові. Дуже-дуже гарно. Дякую вам неймовірно. Дякую вам, бажаю гарних купців і чудового настрою. Оглядово, я бачу, що ось тут світильнички, і я бачу, що це техніка. Скажіть, будь ласка, що це за техніка?
Добрий день. Це авторська техніка, моя власна ручна робота, де в основі паперу, який я сама виготовляю, лежить гербарій.
Швиденько.
Ось так, от бачите, ну, розумієте, яка, як вас звати мене?
Ліда, мене звати.
Ліда, а ви звідки?
Я зі Львова.
Ну, Галичина, наші сусіди, що казати, вітання галичанам, вітання, вітання Буковині неймовірній, яка завжди в моєму серці. Е, ви знаєте, ну, Львів має величезну школу е, прикладного декоративного арт-мистецтва, це так. Е, про Західну Україну, ви знаєте, я можу розповісти безкінечно про кожну область, тому що всі е, різнобарвні, але і центральна Україна, і східна – це окрема любов. Тому подивіться, з якою енергетикою, з любов'ю зроблені оці світильники. І е, як вони будуть наповнювати вашу оселю теплом. Скажи, будь ласка, скільки там, прям кажи, скільки там у нас хвилин? Чотири. Ми ще трошки пофільмуємо, я вже впевнена, що це буде два фільми, тому це буде дві частини пролонгованого задоволення. Тому рухаємось вперед. Дякую вам дуже.
Тримайте, вам буде подаруночок.
Боже мій, Боже. З, з піонами. А я так обожнюю півонії. В Чернівцях, під Чернівцями найбільше поле півоній. Це е, Молдо, регіон району Герца, е, не Герца, а Новоселицького. Е, півонове поле, яке м, простягається, здається, на вісім гектарів. І усі кошти від продажу цих півоній хлопці, бізнесмени передають на З С У. Наші любі хлопці, Леночка Рєпіна, привіт! І мені теж, бачите, таку красу подарували. Дякую дуже. Я знаю, я потім підійду. Ну от, я, звичайно, дуже обожнюю прикраси з бісеру, я їх ношу. Ось в мене, бачите, така гуцулія, сьогодні поєднані гуцулії Буковини і неймовірні силяночки. Звідки ви?
З Дніпра.
От дивіться, бачите, я кажу Західна Україна, Західна. А подивіться, які силянки неймовірні. Це гривня, так називається цей виріб?
Це Криза.
Криза, криза, ось така величезна криза. І дівчинка, як вас тебе звати?
Руслана.
Русланочка з Дніпра робить таку красу. І ще подивіться, які, ой, які вишиті картинки. Бачите, наша чудова Єлизавета, Королівство Великобританії, яке так потужно підтримує нашу Україну, наші друзі. Ну що, ми ще трошки щось зможемо зафільмувати в цій серії, а потім перейдемо до... Я не хочу нікого обділити. Ось такі магнітики. Бачите, це техніка, доброго дня, це техніка вітражу. Скажіть, будь ласка, а звідки ви?
З Київської області, село Гора,
Наші, дуже приємно. А який це район?
Бориспільський.
Бориспільський, тобто за Дніпром. Неймовірно гарно, бажаю вам, бажаю вам чудових купців і всього найкращого.
У мене ще є авторські набори по вітражу, а також трипільська листівка. Це мій авторський майстер-клас.
Боже, як гарно.
Дуже цікавий, можна познайомитися з значенням символів трипільської культури, створити унікальну листівку.
Це ж наше коріння.
Так.
Як ваше прізвище, як можна вас знайти в Бліці?
Поляруш Катерина.
Поляруш Катерина, тому кому цікаво, приєднуйтесь. А ми рухаємось далі. Дякую.
Так. Так само можна задонатити на З С У, на потреби З С У, це просто однозначно. От наші бджолярі, так? Звідки ви?
З Дніпропетровської області.
Дніпро, Дніпро. Ну, хто е, не знає, який смачний наш український мед? Я, звичайно, люблю карпатський, тому що це мій регіон, і я його приводжу з собою завжди, коли переїжджаю на київський світ-цикл. Але, бачите, ем, і до нас так само приїхали бджолярі з Дніпра, і воскові свічечки, все. Вам успіхів, усього найкращого. До побачення. Так, а тут вже зараз ми прийшли на саме е, харчову тематику. Бачите, ми так оглядово зробимо, е, крафтові сири різні, це все можна скуштувати. Е, ми це потім пізніше зробимо, тому що я не можу зараз в кадрі куштувати, але мені це цікаво. Так, і от давайте ще з цього боку. Звідки ви, скажіть, будь ласка?
Зі Львова ми.
О, Галичина, бачите, вітання. Е, чудові, покажи, будь ласка, оці силяночки. От, до речі, скільки коштує така галицька чудова силянка? Це, я думаю, Яворівська, правда? Яворівська, я відчуваю по колориту. Яка ціна?
Така ціна дві тисячі.
Дві тисячі. За дві тисячі ви можете отримати неймовірну енергетику і дуже величезну красу. І так, ми цей перший фільм з вами зараз будемо закінчувати. Прошу, хто буде дивитися, хто буде е, разом з нами, донатьте нам для, на потреби З С У. Наші хлопці дають нам можливість з вами тут зустрічатися і обмінюватися оцими вайбами нашої потужної української енергетики. Наразі перша частина закінчується. До нових зустрічей. Ваша натхненна в крафтовому настрої Oksana Demyanishina. Па-па!